Ну що ж, поговоримо про емпатію. Зрозуміли за час війни, що дуже багато людей володіють такою рисою. Це дуже класно. І, наприклад, за статистикою серед волонтерів, людей, які допомагають іншим і постійно співпереживають, високий рівень емоційного вигорання виявилося. І експерти говорять, що це може відбуватися через те, що вони носять в собі дуже багато власних переживань, а натомість допомагають іншим паралельно. Це добре для суспільства, але погано для самих волонтерів, бо часто вони не розбираються з власним болем, з власним горем. Тож, що таке емпатія і як проявляти чуйність у важкі часи, але не виснажитися паралельно з цим? Давайте будемо розбиратися. З нами в студії Ірина Баришникова, психологиня. Заходьте, будь ласка, до нас.
Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка. Чайок, якщо замерзли, поки до нас добиралися. Ну, власне, що таке емпатія? Ця якість, вона присутня в усіх, в принципі, чи це якась набута, я не знаю навіть, як це правильно сказати, ну, риса, так, назвемо це так, вміння якесь.
Риса, вміння якесь.
Ну, емпатія – це те, що біологічно зумовлено. Просто іноді вона може бути не розвинена.
Угу.
Це певна здатність людини перейматися емоціями іншої людини, ну, через співчуття зазвичай.
Угу.
Угу. Ну, власне, це, ну, от ви кажете, воно природою нам, ну, генетично зумовлено, тобто в нас вкладено це поняття, ця риса. Наскільки її дійсно люди, я не знаю, як правильно сказати, встигають розвинути, не встигають розвинути, тому що ми в суспільстві бачимо різних людей.
Так.
Є такі, які активно, класно володіють цією рисою, а є люди, в яких таке враження, ніби вона взагалі відсутня емпатія.
Я хочу просто приклад привести. Вчора у нашому будинку вимкнули світло. І у нас старий будинок, і чути, коли ліфт підіймається. І якраз перед тим, як вимкнули світло, я чула, як викликали ліфт і як на ньому вже хтось піднімався. І я розумію, що в цей момент, коли вимкнули світло, там точно хтось був, ну, бо був звук. У нас ліфт прямо біля нашої стіни в коридорі.
Угу.
І я вдягаюся і йду, слухаю, чи є хтось там. І чую, там застряла жінка. Спускаюсь на перший поверх і шукаю там номери телефону, по яких можна зателефонувати в екстрену службу. Заходять люди до під'їзду. І я один чоловік, я запитую, ви не знаєте, що робити в такому випадку? Там людина застряла, я розумію, що вона там. Він, ну, не знаю, і пішов собі додому.
<laughs> Заходить інший чоловік, вже такий постарший. Я йому теж кажу про проблему, і він вже такий залишився, пішов там в неї запитував, що і в результаті я викликала службу, а він сказав: все, йди, я залишуся, буду чекати. І я просто побачила два типи людей. І от я не знаю, це про емпатію, чи це про совість.
Про совість.
Тобто одній людині було зовсім байдуже на чужу біду, просто він пішов собі до себе. Хоча я дівчина, чоловік звично розуміти, що чоловіки на себе беруть складні завдання. І от я одразу зрозуміла, що справді просто є різні люди, різний рівень емпатії. І справді до твого питання, чи ми є з вродженим відчуттям емпатії, чи воно якось розвивається, і чи це про якісь просто відчуття, чи це про дії?
Так.
Угу. Ну, по-перше, просто тут декілька запитань. По-перше, емпатія у психічно здорових людей, вона, ну, якби закладена і біологічно зумовлена.
Мгм.
Якщо людина, ну, у неї психіка не здорова, тут, ну, якщо там психопат або соціопат,
Мгм.
Угу.
там просто травми якісь пережила людина, у неї може, ну, якби або загальмована бути ця риса, або взагалі відсутня. Таких людей небагато. Але є люди, у яких не розвинена емпатія.
Мгм.
От розвивати це, ну, повинно, <laughs> ну, кожному, і, по-перше, батькам, це ще в дітей треба розвивати.
Угу.
І є такий вислів, він мені дуже подобається, це от до того, що ви розповіли, що емпатія – це ліки для нашого суспільства.
Мгм.
От мені сподобався цей вислів, і я думаю, ну дійсно так і є. І ще один момент до цього ж, про почуття чи про дії.
Мгм.
Емпатія – це про почуття. Але коли люди кажуть, ну, розмовляють взагалі про емпатію, то іноді вони розуміють емпатійний сам процес. А от уже емпатійний процес, він складається там з трьох складових: когнітивна емпатія, емотивна емпатія і дієва емпатія.
Угу.
Мгм.
Це якби вершина цього емпатійного процесу. І люди часто, коли вони кажуть щось про емпатію, вони думають про цей весь процес. І тому, ну, можливо, якась розбіжність буде.
Мгм.
Ну це термінологія, що як термін емпатія – це про почуття. Коли ми просто розмовляємо про неї, ну, ми можемо мати на увазі весь цей процес. Тобто когнітивна емпатія – це коли я, ну, аналізую внутрішній світ іншої людини. Тут підключений більше мозок.
Мгм.
Емотивна емпатія – це відгук моїх емоцій на те, що сталося з іншою людиною.
Угу.
А дієва – це вже я дію, я допомагаю.
Ну, а власне, може бути занадто емпатична людина? Тобто є якась середина межа? Тобто, от я бачу, що є три моменти, да, які можуть бути мені. Або я занадто не емпатичний, тобто я просто байдужий до всього, або я нормально, адекватно до всього ставлюся, або я занадто емпатичний і аж, знаєте, от порушую кордони інших людей тим, що я занадто от всюди хочу подивитись, чи все добре, чи і так далі, і тому подібне. А це теж людей деяких дратує, коли от такі люди. Чи от дійсно може бути ось таке з емпатією, і як цю межу знайти, щоб це була здорова емпатія? І не в, як це правильно сказати, ні в ущерб собі, і да, щоб не зашкодити і собі, тому що я маю і про себе потурбуватися, не тільки про людей, так?
Не, щоб не нашкодити, так.
І при цьому, щоб це не було надлишково.
Ну так, <laughs> така проблема дійсно є. Може у людини бути надмірна емпатія, і може людина може бути нечутливою. Ну, ми там не будемо казати не емпатійною, ну нечутлива до чужих емоцій, до чужого горя.
Угу.
І це не значить, що людина має якісь там дуже серйозні проблеми. Ну, от зазвичай нечутливі, ну, з ким я стикалась, люди з IT-сфери, які можуть не розуміти чужих емоцій. От вони як, ну так буває іноді.
Угу.
Надмірна емпатія. Що стосується надмірної емпатії? Це може бути проблема людини, у неї може бути, ну, як компенсація якась.
Угу.
Надмірна емпатія, бо є своя проблема, і ця людина потребує допомоги, але цю проблему вона може вирішувати, ну, таким чином, допомагаючи іншим. А ще є люди, яких називають емпати. Ну, тобто емпатія є у кожного, її можна розвинути, можна не розвинути, а от емпати – це надчутливі люди. І навіть є, ну, стратегії виживання певні для таких людей. Отут треба вже мати...
Стратегії виживання. Тобто це вже проблема, коли, да, вони занадто
Їм важко, <laughs> їм важко, бо, ну, знаєте, є такий вислів «людина без шкіри».
Ого.
В плані, ну, в плані психіка настільки не захищена, настільки ця людина, деякі люди, ну, в Америці є ліки певні, щоб трошки пригальмувати це, оцю
незахищеності.
Як цим людям зараз складно, коли читаємо стрічки новин, коли бачимо це горе навколо.
надмірну чутливість. Так.
Так, власне, давайте тоді розберемося, яким чином мені проаналізувати свій стан, що в мене здорова емпатія, що її достатньо і не занадто.
Ну, тут є декілька таких моментів, як це зробити. Ну, по-перше, проаналізувати себе, ну, зробити аналіз самому, як я розумію, як я сам відповідаю на це питання. Чи є в мене емпатія і міра цієї емпатії. Потім є такий момент, ви можете запитати у своїх друзів, яким ви довіряєте.
І ще один момент – є тести. Є тести на емпатію.
О, цікаво.
Угу. А є щось таке, що ми могли б навіть там зараз проговорити якісь такі питання, ну, з тестів, якщо у вас є такий досвід, щоб трішечки покопатися в собі.
Там моменти, ну, такі прості тести, ну, наприклад, чи завжди ви готові свій час там присвятити іншій людині.
Угу.
І там три, ну, як завжди, три варіанти відповіді.
Ну, от, до прикладу, давайте. От, да.
Завжди готовий, іноді готовий, зовсім не готовий.
Угу. Ну от тут якраз і виникає питання. Здорова емпатія – це ж, напевно, не про...
Завжди готовий?
Це завжди готовий чи частіше готовий? Тобто, от де якраз от в цьому питанні от ми можемо побачити розріз недостатньої емпатії, надлишкової і здорової.
Ну, недостатньо зрозуміло, коли я ніколи, або це мені дуже важко.
Ну так.
І коли я завжди готовий, от я просто завжди, ну це теж може стати проблемою.
Тобто, попри родину, до прикладу, я знаю багатьох людей, які дійсно вони посвячені, вони дуже хороші люди, і вони завжди допомагають усім, але від цього страждає їхня родина, їхні діти, стосунки з партнером і багато інших сфер життя. Тобто ми маємо оцю середину тримати, щоб, пам'ятаєте, ми от говорили останні тижні, що найперше треба зарадити собі, а потім ти зможеш бути корисним для інших. Власне, як ми можемо розвивати в собі цю чуйність? Ви зазначили, що батьки мають з дитинства виховувати це в дітях. Яким чином це виховується? Особливо, можливо, це буде корисно почути батькам, хто завжди ставить свою дитину центром Всесвіту.
Ну, так, зараз є така тенденція щодо виховання дітей, щоб поставити в центр. Але як виховати емпатію своєї дитини? Ну, по-перше, коли вдома розмови, коли вдома там читання книжок і якась там розповідь, звернути увагу дитини на, якщо там присутній елемент допомоги, одна людина допомагає, або одна людина там співчуває, або там людина, тварина, ну, як у дітей це в історіях. І спитати, по-перше, запитати у дитини, чи розуміє дитина почуття взагалі. Навчити дитину, що є почуття. Це можна, мультфільми є зараз, ну, цікаві такі, думками на виворіт, здається, такий мультик інтересний, цікавенький такий.
Угу.
І, ну, фільми то більш для дорослих, щоб дитина розуміла, по-перше, почуття, а потім уже запитати в цій історії, що відчував там цей герой, що відчував той, хто допомагав, а що відчував той, який зараз у біді.
Угу.
Ну, це перший момент, це так би теоретична підготовка чи розвиток теоретичний.
Угу.
Потім практичний, щоб до дитини проявляти емпатичні почуття до дитини, здраві, емпатичні почуття. І щоб дитина це відчувала сама на собі, що таке є емпатія, що таке є співчуття, співпереживання, там, допомога.
Угу.
І потім, щоб батьки були емпатичні до інших людей. Ну, це три таких моменти, ну, вони якби основні, а інші вже там можна з дитиною розмовляти, можна вправи. Ну, зазвичай психологи іноді вправи проводять з дітками, ну, якщо така проблема є. От, до речі, ну, щодо зовсім немає емпатії, ще у дітей з аутизмом може не бути емпатії, але раніше так казали, що проблема з цим, а зараз є дітки, вони як, ну, такі занадто емпатичні навіть.
Угу.
Тобто цей момент теж є.
От ви розповідали нам про рівні емпатії, чи, можливо, її прояви. Чи можна сказати, що емпатію кожна людина по-різному просто проявляє? Тому що от ви зазначали, що хтось просто роздумами так, може дуже сильно співпереживати, але може це не виявляти якось, так? Хтось більше емоцій може сісти поплакати з людиною, якій погано, посумувати явно, так? А хтось піде одразу допомагати. Чи можна так розділити просто прояви емпатії? І чи варто судити людину, яка, наприклад, не вміє проявляти емпатію з ділами, от якийсь блок, чи таке можливе?
Можливо, ну, блоки різні, вони можливі. І якби, ну, судити ми не будемо нікого, просто іноді достатньо людині, щоб висказати їй, що ну, мені дуже шкода, що це сталося з тобою. І ще от люди, які попадали в складні ситуації, то вони казали, що їм би дуже хотілося, щоб хтось, ну, побув рядом і нічого не казав, просто посидів і помовчав. Ну, це вже дія. І це зазвичай, ну, ми можемо це зробити. Я хочу сказати, що такий рівень емпатії може проявити, ну, майже кожен із нас. І
Тобто варто, якщо ми хочемо якось проявити своє співчуття, співпереживання, так, то варто все-таки себе інколи пересилити і щось зробити. Там, чи сісти поруч, чи просто сказати. От у мене нещодавно було таке з подругою, у неї дуже поганий був стан, і я сама була не в ресурсі, щоб їй якось допомогти. І я просто сказала: слухай, дуже хочу тебе підтримати, але я навіть не знаю як, от що я можу для тебе зробити. І вона от мені декілька днів назад сказала: знаєш, багато людей мені писали різні поради, а ти просто сказала от ці слова, і мені це було найкраще.
І от це те все, що я могла зробити, реально. Ну,
Ну, і я думаю, що до того ж, напевно, правильним кроком буде питати людину, що ти можеш зробити, а не лізти одразу з твоїм розумінням, що ти...
що я можу зробити для тебе?
Тому що, от як ви сказали, одній людині треба, щоб з нею побули, а іншій людині треба, щоб зараз її всі залишили в спокої. Тобто нам потрібно емпатія, можливо, це ще й про вміння чути, що людині необхідно від нас. Бо зазвичай, до речі, от люди, які дуже нав'язливі, от таке враження, ніби у них відсутнє почуття емпатії, тому що вони не відчувають, що вони занадто багато уваги проявляють і занадто лізуть не туди, куди не варто лізти.
Угу.
Хотів би повернутися ще до питання виховання дітей. Ваша порада батькам, які можуть бути ознаки того, що дитині потрібно попрацювати над емпатією? Тобто, які прояви можуть бути в дитині негативними, щоб дати зрозуміти це батькам?
Угу. Ну, я хочу такий приклад навести, з чим я стикалася. От особливо це діти, які виховуються в інтернатних закладах. Маленькі діти, які зовсім, ну, був такий випадок, коли взяли двох дітей, це вони були брати між собою, там різниця 2 рочки у них, і вони зовсім, от емпатія була зовсім відсутня. Коли один там ударив другого, то розповів, ну йому ж боляче. Ну то що? Ну, дитина одній там 4 рочки, іншій там, ну, 6 ще не було.
Угу.
Ну то що? От питання, що, тобто дитина зовсім не розуміє. А чому це погано? Ну, зрозуміло, цю дитину ж не виховували, це не... І, до речі, діти, які в тих же інтернатних закладах, хоч трошки були в сім'ї, вони дуже відрізняються. Тобто сім'я, те, що вона вже є, та сім'я, ну, якщо вона там не дуже дисфункціональна, це вже, ну, допомагає якось, бо потреби дитини, якісь хоча б базові потреби, якщо вони там реалізовані, то дитина буде розуміти, що таке емпатія. Але от якщо дитина зовсім не розуміє, і з нею розмовляють, що там боляче комусь, що треба допомогти, і видно, що дитина не розуміє, про що це. Я не беру вже дисфункціональні там схеми ці, то це вже такий дзвіночок, що щось не так.
Угу. Угу.
І ще дитина може не розуміти емоції. От тут уже теж треба, ну, треба консультація тут.
Так. Зараз в умовах війни, коли ми звикли до проявів жорстокості, тобто ми звикли до кадрів, які бачимо. Якщо на початку нас це викликало відразу, то зараз ми абсолютно спокійно можемо в стрічці новин бачити, як там, до прикладу, знищується ворог, так, і так далі, тому подібне.
Наскільки важливо нам зараз і яким чином не перестати бути емпатичними, тому що я бачу, що співчуття, до прикладу, до смертей ворога вже відсутні взагалі. І це, в принципі, очевидно і об'єктивно зрозуміло, чому. З іншого боку, ти розумієш, що це може потім відобразитися на твоєму звичайному житті, відсутність співчуття до таких трагедій.
Я теж про це думала, і мене якби, ну, який момент в цьому, що от в християнському середовищі закипає така, ну, ненависть до ворога.
Угу.
А це ж протиріччя, це ж, ну, тобто, я так розумію, і не одна я про це думаю, я так чую цю таку нотку і в проповідях зараз, що ми всі задумались, що так не можна. Нам треба з цим щось робити. Ми не можемо жити, ну, щоб у нас була відсутня емпатія навіть до ворогів. Але це складне запитання.
Так.
Ну, але це повинно бути. І тут треба розвивати духовність свою, щоб оце перейти цю межу, що то, ну, для нас усіх, я думаю, це дуже великий стрес, ті події, які зараз відбуваються. Але ми переходимо на інший рівень. Ми повинні все-таки бачити цю ситуацію іншими очима.
Угу. Це правда. І знаєте, що от примітно, до речі, цікаво, що ось якраз таки у тих, хто безпосередньо на передовій, у військових, так, ми спостерігаємо постійно, що емпатія дуже добре розвинена навіть по відношенню до полонених, так, тобто ми бачимо ставлення до полонених.
Угу.
А от якраз у звичайних людей, які сидять от і здалеку спостерігають і плекають в собі ось цю всю агресію, яку ми читаємо з новин, чи ще звідкись там, або люди впливу, типу там журналісти, якісь блогери і так далі. От у них якраз постійно транслюється оця жорстокість. Тобто, і ти не розумієш, а як так? Тобто там людина, яка на передовій безпосередньо в цьому приймає участь, вона розуміє важливість значення людського життя, тобто і навіть в таких випадках намагається достукатись до ворога, щоб він або здався в полон, щоб він врятував своє життя.
Більше людяна.
І ми бачили багато цих кадрів. А у людей, які в тилу, вони тільки провокують, провокують. Тому давайте з мудрістю підходити до цього. Зараз такий час, коли нам надважливо не втратити почуття емпатії, не втратити почуття співчутливості, для того, щоб ми потім могли його мати і одне для одного. Такі серйозні роздуми, дорогі глядачі, нехай це буде для вас натхненням розібратися в своїх почуттях, в своєму ставленні до ситуації, яка зараз, і до ситуації, в принципі, в житті, наскільки ви готові бути допомогою для тих, хто цього потребує. Проговорили про емпатію, як навчитися чуйності у нелегкі часи. З нами експертка Ірина Баришникова, психологиня. Дякуємо вам за цю розмову. Невеличка пауза, за декілька хвилин повернемося.